Експрес-курси дорослішання. Саме цю тему ми вирішили сьогодні підняти разом з Дар'єю Селівановою, бо насправді підліткам іноді буває досить складно, а життя різке зі своїми змінами. І щоб дорослішати було комфортно, як це робити, поговоримо з Дар'єю Селівановою у нашій студії.
Так, і Дар'я з нами вже в ефірі. Дар'я, доброго ранку.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Ви так реагували на те, що я сказав, що мені тільки зараз я того навчився, то я
Доброго ранку.
Давайте за наш психологічний стіл.
підозрюю, що мені дуже треба це. Да?
Ну дивись, недаремно про чоловіків кажуть, що у них перших 40 років вони найскладніші. А потім уже хлопчик виріс.
Стає легше.
Головне, щоб він потрапив у надійні руки.
У мене приблизно так десь і було.
Ну що, чи справді це так, Дар'я, що от зумери, вони є більш інфантильні, ніж попередні покоління? Ігор намагається зруйнувати цей міф, але все ж таки за статистикою і за тим, що ви зараз спостерігаєте.
Так, я можу сказати, що це дійсно так. Зараз дітки більш інфантільні, вони не так швидко розвиваються, як раніше, і речі, які були нормальними для дітей, наприклад, 10-річних, там 20-30 років тому, вони зараз є складнішими для сучасних дітей.
Ну, так само ж можемо погодитися, що, наприклад, ми те покоління, яке, наприклад, платіжки робимо в телефонах, а батьки – це те покоління, які з платіжкою треба кудись піти і десь постояти.
Укрпошта.
Я досі іноді можу зустріти цих людей, коли приходиш на Укрпошту, умовно, забирати якусь посилку, там досі приходять з платіжками.
Обов'язково. Так, так.
Воно продовжується. Ну, там просто питання в тому, що цим людям, скоріш за все, там 70-80 років, і, можливо, для них просто складніше перейти.
Ну, давайте тоді розбиратися, чому так відбувається, бо насправді у кожному поколінні є один одному чого повчитися. Але що відбувається зараз, ми тему піднімаємо зумерів, повертаюся до неї, що відбувається з цими зумерами, яких помилок допустилися у свій час, можливо, батьки у вихованні, або які неправильні установки вони їх заклали, або, можливо, десь щось загальмувало в розвитку. Чому це покоління виросло таким? Вони ж бачили приклад батьків, вони ж начебто мали брати це і наслідувати. Чому вони виросли такими?
Знаєте, є така штука, як сценарії, антисценарії, які ми наслідуємо від наших батьків. І дуже часто батьки припускаються такої помилки, що вони, наприклад, були саме дуже самостійними в дитинстві. І вони кажуть, я не хочу, щоб моя дитина відчувала, наприклад, там те ж саме, що і я там був один, я був вимушений займатися, там, я не знаю, купою питань, і мені це було складно, і я хочу полегшити життя моєї дитини.
Угу. Угу.
І це одна із причин, бо батьки дуже часто не хочуть, щоб дитина відчувала, наприклад, себе самотньою або там відчувала себе дорослою. Знаєте, як кажуть, дитинство має бути, да? І тому хай вона грається, хай вона потім буде вирішувати проблеми. І її не вчать вирішувати проблеми. А друга, тенденція, яку я бачу, Це, можливо, буде дивно чути від дитячого психолога, але це психологізація суспільства, яка у нас зараз є.
Що це означає, не розумію.
Ми багато говоримо про те, як треба обережно ставитись до дітей, як про них треба дбати. І іноді батьки впадають в іншу крайність. Тобто там, де вже треба, наприклад, сказати, що ні, це треба робити, або давай ти будеш вже сам.
Правила є правила, і ми їх дотримуємося.
Да? Вони бачать, наприклад, засмучення або там якийсь страх дитини, і вони такі: ой, ні-ні-ні, а раптом я нанесу дитячу травму. І от ці всі страхи, вони можуть призводити до того.
Бо це тисне зараз на батьків. Кожна дитина, наприклад, я коли розмовляю зі своїми дітьми, він каже: мама, ти на мене тиснеш. Мама, це мої права і кордони.
Слухай, одна справа, ти кажеш, 30 і права і кордони, а існа історія про те, що батьки занадто піклуються, так би мовити, бо от ця історія про те, що в Великобританії батьки самі шукають роботу для своїх дітей, зумерів якраз, і навіть супроводжують, оце мене супроводжують на співбесіді, бо в одному з радіоефірів роботодавець, сантехнік Ден, поділився в одному історію, що зумери майже ніколи не звертаються самостійно, усе за них роблять батьки, а коли вони приходять на зустріч, видно, що працювати, ну ясно, що не дуже хочуть, вони просто мусять бути там.
Так.
Оце мене дуже дивує.
Але ж є інше ще таке як припущення з цієї сторони, що багато молодих людей втратило цю мотивацію працювати саме за рахунок соціальних мереж, бо вони дарують відчуття, що легко можна заробляти гроші чимось іншим. І докладати надзусиль не потрібно. Мама, мені не треба так багато і так тяжко працювати, як ти, щоб заробляти ці гроші. Я можу почути, наприклад, від там молодого покоління або від там старших дітей.
Угу. Угу.
Оце історія якби про те, що одні соціальні мережі на них тиснуть, що втрачають мотивацію і важко, не розуміють, на що важко працювати, а друга сторона, надопіка спричинила те, що навіть на співбесіду вже дорослу дитину треба водити.
Ну, колись ж таке саме було. І з мамою ходили на роботу. Ну були ж такі, і мамінькіни синки були, і все, що хочеш,
Ні-ні-ні, ну з мамою...
Але не було
було.
Ні.
такого глобального масштабу.
Я думаю, розповсюдження такого широкого не було.
То я, знаєте, кажу, я просто про дітей, в мене теж є діти. Я от малого чуть не лишив тільки після футболу один раз, бо вони програли. Такий злий був на нього, <laughs> розумієш?
Так це просто твої емоції,
Це емоції.
Тобто, мені здається, що це має бути органіка.
це трошки інше.
І колись були такі самі от люди, які там ходили, шукали роботу, шукали, як заміж вийти, як одружити.
Просто чи може оця...
Ну це все, що це було таке.
Чи соцмережі можуть дійсно зробити такий вплив на ціле покоління, що вони втратили реальність і розуміють, що тепер легкость в заробляння грошей і на роботу ходити не треба, і рутини цієї робочої не має бути?
Нам треба розуміти, що це один із аспектів, а інший із аспектів тих ж самих соцмереж, наприклад, в тому, що діти багато часу проводять в гаджетах. Ну, зрозумійте мене, самостійність, вона не береться з народження. Якщо згадати, як виглядає маленька дитина, вона не самостійна, вона набувається з досвідом.
Виховання?
І їм бракує цього досвіду, їм бракує досвіду, коли вони залишаються самостійно, там, наприклад, десь, і їм треба розважити себе не за рахунок гаджетів, а за рахунок того, що треба зробити якісь зусилля. Да? Або батьки зараз дуже часто бояться відпускати від себе, наприклад, в той ж самий табір, кудись там ще, бо багато новин, да? Вони знову ж таки перелякані, а раптом щось станеться.
Ну, якщо згадати там, я не знаю, наше покоління, да, у нас батьки працювали, вони не могли з нами вдома знаходитись, і вони працювали. Зараз багато батьків працюють вдома. І вони постійно з дітьми. І діти звикають, що якщо що, я йду до мами. І мама вирішує це питання.
Угу.
Я просто, ви якраз згадали, що батьки вдома працюють, і я думаю про те, що зараз літо, зараз час канікул, і я знаю просто по собі, табори дитячі, мене як мінімум на два збори, це один 18 днів і ще один 18 днів, відправляли туди. Вчитися, так би мовити, і це було практично кожне літо, і отак от ріс від збору до збору.
Ну, як на мене, це класна історія ось такого дорослішання швидкого. І в Україні є одна така найбільша молодіжна скаутська організація «Пласт», яка
Так.
Пластуни.
пластуни, яка і в своїй основі її закладено виживання, там командна праця, життя на природі в лісі, різні побутові моменти вони там проходять разом. Участь в пласті розвиває таку самостійність, витримку, класні комунікаційні зв'язки.
Навички.
Да.
Угу.
Чи може це бути порятунком, наприклад, від такого інфантилізму затягнутого? Тобто і порятунок для батьків. Вони зараз там почують, щоб моя дитина стала більш самостійною, мені треба хоча б на один сезон або на два відправити в табір, як варіант, там, або ще чогось навчити. Як врятувати це покоління?
Ще що? Як ще допомогти?
Я цілком згодна, але тут хочу наголосити на такої штуки, як покроковість. Якщо ваша дитина ніколи не їхала з дому, то якщо ви її відправите в табір, де вона буде в супер незручних для себе умовах, це для неї буде такий стрес, що вона більше нікуди від вас не піде ніколи. Або буде плакати і дзвонити вам кожен вечір, якщо в неї буде мобільний телефон.
Угу.
Тому ми покроково це тренуємо. Да? Ми тренуємо з того, що ми потрошки передаємо якісь моменти на самостійність. Навіть відпускання від себе ми, і я тут хочу наголосити, батьки мають створювати такі умови. Да? Тобто це не вони чекають, коли таке станеться, наприклад, і можна буде щось зробити. Треба думати про те, як кожен раз, от, ну, просто на наступний крок автономії переводити дитину, бо інакше вона не навчиться. Для мене це жахливі випадки, коли дитина, наприклад, все життя була поряд з батьками, вона в університеті в перший раз в житті приїжджає в інше місце, і вона приходить до мене як до психолога, бо в неї панічні атаки, тривожність і все інше, бо вона не пристосована до того, щоб жити десь поза межами свого рідного дому без батьків.
Угу. Є запитання особисте. Наприклад, я відпускаю дітей тоді, коли вони готові. Ми живемо в Київській області, і вони десь кожен з різного віку, коли готові, починають їздити з Києва в Київську область, там 3-4, як пощастить з пересадками автобусів. Але я відчуваю тиск суспільства на себе, коли мені кажуть, як вона самостійно в 10 років їде маршруткою з центру міста.
Я також.
Як цей тиск постійно не сприймати? Бо вони ж теж накручують суспільство. Ти що? Ти бачила, скільки маньяків, скільки збочинців в автобусі? Як це вона в тебе самостійна?
Ти бачила?
Як цей тиск?
Цікаві маршрутки ви обираєте, я б так сказав.
Як цей тиск витримати? Ну, дивись, суспільство говорить такими яскравими маркерами.
Ну-ну. Я жартую, жартую. Да.
Як цей тиск витримати, щоб не відчувати себе поганою мамою?
Ми думаємо, навіщо ми це робимо. Це перший момент. Да? І я це роблю для того, щоб натренувати у своєї дитини самостійність.
Ціль. Угу.
Другий момент. Я готую до цього дитину, покроковість. Ми не відправляємо одразу дитину з центру міста їхати трьома автобусами в Київську область.
Угу.
Ми потрошки вчимося на маленьких відстанях, на більших відстанях і так далі.
Угу.
Третій. Ми відправляємо дітей на навчання, як поводитись, якщо щось стається. Є семінари для підлітків, для дітей. Як просити про допомогу? Зараз дуже актуальний момент, як поводитись в екстремальних умовах, якщо, наприклад, вона їде в маршрутці, стається тривога, і що робити?
Угу.
Да? І цьому дітей навчають. Тобто ми готуємо до цього дитину, але просто чекати, коли буде гарний момент для того, щоб вона почала це робити, чим ми пропускаємо момент, коли це легко.
Підготувати.
Якщо дитина вже живе з відчуттям, що вона не самостійно, 18 років подолати це набагато складніше, ніж 10.
Угу. Ніж 10 цьому почати вчитися.
Покроково.
Ну і, звичайно, є подкасти, колись тато Одинак, ми розповідали, зробив такі подкасти для цих дітей, як ніби він замінює всіх і татусів для інших, розповідаючи про побутові моменти, як краще пережити разом з ним. Шукайте. Хто шукає, той завжди знаходить. А от таку інструкцію від Дар'ї Селіванової ви почули сьогодні. Тому відпускати дітей потрібно не 18, а починаючи вже з шкільного віку потрошки.
22. <laughs>